Так, всім привіт, вибачте за то, коротше. Так, коротше, я це зробив зараз 14, це відео зробив 14 березня, але викладу десь не знаю коли, може, сьогодні нічкою, але зараз година у мене во така п'ята, а я можу викласти його в 8 чи в 7. <coughs> Коротше, ви мене зрозуміли. Так. Саме найперше відео на цьому каналі це було по Geometry 3 Dash. Ви прикиньте ви. У Geometry 3 Dash. Та, я перше зняв відео, як я граю в один рівень, який я в школі хотів пройти, але не пройшов. І, коротше, я його пробував пройти вдома. Але, як ви догадались, в мене нічого ніфіга не вийшло. Ну, потім, коли я дозняв уже відео, то я його виклав і не монтував через те, що я не знав, що як монтувати тоді нормально. І потім друге відео я граю в Балді, але або Лисого. Та, гоняємо Лисого. Чому лисий? Бо він лисий, та, лисий білогризий. І, ну, а третє відео вже було по Майнкрафту. Я в шоці був. Коли. Коротше, я знімав там, як можна вижити, коли ти падаєш в Майнкрафті. Я взяв всі речі, які можна, і зробив там багато чого. Ого, так, коротше, може, я ще знімлю і подивлюсь всі відео до свої. І раджу подивитись мої теж, мої теж прикольні. І раджу підписатись на Скейла, він теж знімає непогані відео. І, до речі, ще одне. Я вже зняв багато відео на компі. І зняв шортс відео там, де я сказав, що якщо на тому відео набереться 2, 1, ні, 2 лайка, то я випущу одне відео. А якщо буде 3, то я викладу 2. Ну і якщо 4, то 3, типа, а якщо 5, то, ну, 4. Коротше, і так далі. І я вже назняв так дофіга відосиків про Майнкрафт своїм, ну, із Скейлом. І я його ще не виклав, я ще не викладав ці відосики. І, коротше, якщо ви під цим відео наберете, те, не знаю, 5 лайків, хоча я не думаю, що ви наберете, через те, що ми навіть ледве 3 набираємо. Ну і коротше, якщо ви наберете під цим відео 5 лайків, то я знімаю якийсь хорор з Скейлом. Якщо не набираєте, то, звісно, не знімаю. Якщо що, якщо ви не наберете до кінця березня, то я не знімлю Відео із Скейлом. І буде і все. І я не просто не випущу відео з Скейлом. І як ви знаєте, ми з Скейлом ворогували. Так. Я спалив, як він називається, а він спалив, як я називаюсь. Якщо що, ви не знали, то можете поглянути відоси, сики, там, де я робив розблочення. Ну, коротше, розблочення. Коротше, і розблочення на Скейла, а він на мене. Але він перший зняв на мене. Але я потім зняв на нього. Коротше, якщо що, я можу зараз вам це все сказати на по спідрану. <coughs> Коротше, він на першому відео <coughs> написав, що тип, сказав, що я, типа, забирав його ідеї і копіював відео. Ні, я не копіював. Він сказав тоді, що я, типа, знімаю тоді ті самі майже відео про ту саму рубрику. <clears throat> Прям тоді, коли він перший зняв. І коротше, і я скажу, про яку це гру було. Це було про один блок виживання. І <clears throat> я тоді не слідкував за його каналом і не знав, що він, блін, знімає відосики на одному блоці. І через то я зняв відео, подумав, що він не зробив ще відео. І, до речі, хотів ще одне сказати. І він ще сказав, типа, що я копіював тоді його відео, але я скажу, що то, блін, було ще на старому каналі, і я тоді навіть не знав, що він знімає це. І, блін, він ще говорить, що я винуватий, коли цей канал вже був видалений давно, потеряний. І виходить, він говорив про те, що чого вже нема, по суті. То виходить, він не зробив нормальний розблок. То виходить, він більш-менш в такому мінусі був тоді.
Ну, в натурі він говорив, блін, тоді про старий канал. Старий, come on, добре про новий. Про новий він вообще мовчав. Тупо мовчав. Ні, я не говорю, що типу він поганий, але він, до речі, він теж узяв. Блін, мене теж, блін, відео. Я і дивився його відосики і знайшов, що він грає в гру про Спагетті 2. Ну, і я подумав, що він, блін, теж робить таке саме, коли я це вже зробив давно, блін. І він виходить, він потім я заходжу на його прямий ефір, на його пряму трансляцію. І я йому там пишу, що якого хера ти скопіював моє відео, ой, про гру спагеті. І він говорить, що він говорив, типу, про баги, все так, і як вся фігня. І я вже думав, що реально, може, я просто як дебіл поступив. Але я дивлюсь то відео і нічого не чую про баги в Спагетті 2. Бо, блін, він просто мовчав і ламав спагетті. Офігенно, я скажу. Тим більше, блін, ну, як він набирає так ви ж багато підписників. Мені цікаво, чи він не накручує. Хоча я не думаю, що він накручує. Бо статистика його каналу, як він мені говорив, коли ми гуляли з ним, то він сказав, що в нього половину на це Росія дивиться. А українці так собі дивляться його канал. І я скажу, що поганенько навіть. І розумію, що він не накручує собі підписників. Бо тоді там би було 100% українців, а не, блін, половину Росії. Коротше, ви поняли. Підписників він собі не накручує і нічого більше не робить. Він більше не робить на мене розблоки. Це не рахується як розблок, я його не розблочаю. Я просто говорю ті факти, які він не зрозумів тоді. І просто не зрозумів їх тоді там. <coughs> Ну і там. Ну і так. Все. Це правда. Це все, що я сьогодні сказав, це може бути правдою. Ну, трек, може, і я ще не викладу тоді. Можливо, і можливо, я його викладу. Але може і не викладу. Через те, що я там ще хотів би гітару, але гітару я не маю.
Хотілося б зняти ту музику на кудитки на гори та і, до речі, трек буде, ви вже знаєте про що, через те, що я тільки що, блін, сказав. Коротше, трек буде про на кудики на гору збирати помідори, шукати помідори. Та, це, можливо, перша пісня про таке, бо це, типа, такий мемчик, вроді, який ніхто не знає. Та. Ну, коротше, ви зрозуміли і, надіюсь, зрозуміли. <coughs> Коротше, раджу підписуватись, ставити лайкоси, підписуйтесь на Скейло, це обов'язково. І підписуйтесь на мене теж, це теж обов'язково. Так. Ну і всім па-па-па-па, з вами був я, Катана Пухнастий. І всім па-па-па-па! Бляха.